Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, я з України, але зараз я перебуваю в Чехії і я нарешті записала чергове відео про свої творчі скрап-процеси, про свої плани. Такий невеличкий влог з попередніми результатами та з творчими планами на майбутнє. Тому, якщо вам цікаво, то запрошую вас до перегляду.
Отже, що зроблено за поточний період? По-перше, я закінчила працювати над своїм грудневим щоденником. Я не пам'ятаю, я це показувала чи ні, бо записувати це відео я планувала ще на минулих вихідних, але події в Дніпрі мене настільки шокували, що, що зйомку відео було відкладено. Так от, щоденник я закінчила, я оформила обкладинку, далі зворотній бік, і цей тег насправді не такий яскравий, і він не так, виглядає не так яскраво і більш гармонує з цим ведмедем, але камера чомусь передає його таким червоним. Так от, цей проєкт закінчено, я почала вже його оформлювати, і я почала його заповнювати, і під час заповнювання до нього додаються якісь дрібні деталі, наприклад, наприклад, я як от оцей маленький блокнотик з якихось рештків. Далі я роздрукувала фотографії, і фотографії за грудень, і деякі з них ось такі. Це той період, коли в нас випав сніг, деякі з якихось наших поїздок, ось ще з парку. Це минулорічна фотографія, мені не вист... було місце, але не було фотографії, то я додала ще цю фотографію. Так от я їх розріжу та розкидаю по щоденнику. І почну його заповнювати, я вже почала щось писати, і це не буде такий стандартний грудневий щоденник, бо це не буде перелік того, що ми робили за грудень і як ми готувалися до зустрічі Різдва. Це буде скоріш такий аналіз моїх думок. Бо, як і в багатьох з нас, за цей рік в моєму житті багато що змінилося, і підводити якісь підсумки я не буду, але я хочу зафіксувати ті думки, які в мене є на зараз, які періодично в мене з'являються, тому, аби їх не загубити, я буду їх сюди записувати. І я зніму більш детальний огляд цього щоденника, по-перше, і ще в мене є декілька шматочків відео, як я декорую сторінки. Так, що далі?
Далі я вже показувала цей паперовий стаканчик, але в нього є ось така проблема. Ось так він виглядає з боків. І я хочу додати сюди чого, чогось, аби він з усіх сторін виглядав більш гармонійно. І я думаю, що я просто сюди напхаю трохи папіру тішю. І як можна побачити, кришечку я все ще не докрасила, все ще не, не дійдуть в мене руки до цього. То зараз будемо дороблювати стаканчик.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Ну, ось так, мені здається, більш, більш закінченим виглядає цей скраб-об'єкт. То з ним я вже попрацювала, його я вже показувала. Ще треба мені буде доробити кришечку, і ця робота теж буде закінчена. То її теж відкладаємо. І що ще? Хочу показати ось такий кейс. Ідея його виготовлення виникла спонтанно. І, як я вже сказала, це кейс. <laughs> Спочатку покажу, як він виглядає. З одного боку він виглядає ось так. З іншого боку ось так. І ось так він виглядає з боків. Це кейс для зберігання рештків від проєктів. В мене тут майже немає скрапу, але якісь проєкти я роблю, і від них лишаються якісь обрізки, якісь залишки, і це треба якось зберігати. Зазвичай я це складаю в якісь файли, і куди потім ті файли дівати. І в мене є декілька дерев'яних коробок, в яких ті файли стоять, вони створюють такий візуальний шум, візуальний мусор, тому це, це виглядає не, не досить естетично. І я думала над тим, як би скласти це все десь в одному місці, і аби воно було під руками та не виглядало таким смітником. То прийшла мені в голову ідея зробити таку папку для зберігання цього всього. В основі в мене три пластикових конверти, досить велика відстань між ними, бо коли ми складаємо якісь паперові рештки, вони, вони мають об'єм. І, як можна побачити, тут в мене вже лежать рештки від колекції Warm Winter Story. Угу.
Так, здається, якось так. <laughs> Я завжди забуваю, як ця колекція називається. Рештки від мого грудневого щоденника, бо я його оформлювала, оформлювала, трохи втомилася, то вирішила, що я все це поскладаю і буду його ще доробляти під час заповнення. І тут якісь рештки від вирубки або навпаки, щось, що я, якісь маленькі залишки папіру, які я приготувала для вирубки, але саме зараз мені ця вирубка не потрібна, то ці шматочки отак складені, і коли мені буде треба, я щось з них вироблю. Або був у мене такий глітерний картон, і його було мало, я повирубувала з нього ці маленькі кілечки. Так от, ще такий проєкт я зробила за грудень, початок січня. І, здається, по проєктах це все. Далі розповім, які в мене ще є плани. Бо я вже казала, що з тим папером від фабрики декору, назву якого я весь час забуваю, я планую зробити ще декілька робіт. І з списку, який в мене був, я всі роботи вже зробила. Але ще я хочу задекорувати коробку, поки я за неї ще не бралася. А, і е, ще хотіла зробити пано. Я його ще не зробила, але я почала його е, підготовлювати. Е, зараз покажу, що е, є на даний момент. І в мене ще лишаються е, листи, листи цього паперу, які я зараз використати не можу, бо всі ідеї закінчилися і зима теж добігає кінця. Ну, вона тільки перевалила за половину, але так тиждень за тиждень, за тижнем. Зараз я знімаю це, це відео, в мене є ще плани на ще два відео. І наступна, наступний тиждень він якось швидко пробіжить, і це вже буде передостанній тиждень січня. То так, відео за відео, і раз, і місяць закінчився. Так от, то може я вже не встигну попрацювати з рештками цього паперу, а я нагадаю, в мене була ціль, в мене була мета повністю його використати, аби в мене нічого не лишилося. І е, я робила одну роботу, іншу, ось цей стаканчик я зробила саме з цього паперу. Е, але, мабуть, що ця ідея не, не буде мати логічного завершення. Але я все ж таки вигадала ще один проєкт, де він не буде е, суто зимовим, але я зможу там примінити деякі, деякі листи того паперу, е, і в мене його буде ще менше. Е, дивимося, що я вигадала.
По-перше, я хотіла ще зробити пано на пяльцях. Пяльця я купила вже декілька місяців тому, і е, в мене була ідея обов'язково працювати саме з цим папером. І я хотіла, аби на фоні було таке плетене полотно. Ідея гарна і начебто не досить складна, плести я вмію, все в мене для цього є, але аби підібрати візерунок, я потратила декілька, я витратила декілька тижнів. Спробувала один, інший, другий, нічого гарного з того не вийшло, то я зупинилася на отакому візерунку. Я його зробила, вже закріпила на пяльцях, саме так, як я хотіла, так, як я планувала. І можна побачити, що я навіть накидала композицію. То буде в мене ще отакий зимовий проєкт з цими пуансетіями і з виробкою з паперу. З... Є там ще декілька фішок, але про них я розповім в окремому відео. Це прибираю. І зараз покажу ще одну річ. Є в мене два отаких маленьких файлових альбоми. Це альбоми для фото дев'ять на тринадцять. Він файловий, він, цей блок так міцно впаяний в обкладинку. І, тобто це не той альбом з файловим блоком, який частіше за все переробляють скрап-майстрині. Я купила два таких альбоми. дев'ять на тринадцять – це формат, який мені не подобається, але іншого формату не було. Тут в Чехії є альбоми з файловими блоками, але вони всі якісь, ну, не такі, не такі, до яких ми звикли. І е, я поки що не змогла себе пере, пересилити і купити один з таких альбомів, то ось ці маленькі, вони найадекватніші, як на мене. То е, я їх просто купила, вони в мене лежали, вони на двадцять чотири фото. Тобто їх в мене два, вийде десь, ну, сорок вісім фото, і якщо я зроблю те, що я планую, то е, буде десь п'ятдесят чи трохи більше. І він, вони мені були ні до чого, але з'явились нові обставини, і я вирішила, що я, мало того, що я зроблю з них альбом, я вже знаю, кому я цей альбом подарую. Тому буде в мене ще отакий проєкт по перероблянню цих маленьких альбомчиків. І ця ідея, я її ще не реалізувала, але як ідея вона мені так сподобалася, що я думаю, що мені треба купити ще таких. Бо, в принципі, фотографії дев'ять на тринадцять, ну, в принципі, це звичайна річ, так, вони трохи менше, ніж десять на п'ятнадцять, але якщо ми беремо ціле фото, то яка різниця, що вони трохи менші. Якщо десять на сім з половиною це нормально, то дев'ять на тринадцять взагалі дуже добре. То буде в мене ще ось такий проєкт. Про плани. Це все. Зараз покажу ще дещо і на цьому будемо прощатися.
Давно вже думаю про це сказати окремо, я декілька разів про це казала, що м- я вважаю, що важливо огляди на якісь товари чи матеріали знімати окремо. Бо я сама з цим декілька разів стикалася, що я дивлюсь якийсь влог чи якесь відео, де майстриня показує якісь товари чи якісь матеріали, якийсь папір, і щось вона про це каже, де вона їх купила, дає посилання або розповідає про цей матеріал. Але відео присвячено чомусь іншому, і час минає, я раптом про це згадую, згадую, що мені цей матеріал цікавий, або той товар був цікавий, і я починаю шукати, де я це бачила. І е, навіть було так, що я е, подивилася якесь відео, товар мене не зацікавив, але потім минув час, я е, вирішила, що мені це треба, починаю переглядати відео того майстра і не можу знайти. І нервую, кидаю, і е, ну, виходить так, що це відео, воно е, ну, не мало сенсу, бо користі воно мені не принесло. Тому я зазвичай відео знімаю, відео з оглядами знімаю окремо. І е, в мене на, на каналі, мабуть, що відео з оглядами більше, ніж відео з роботами. Але чому це важливо? Хочу пояснити на примері, на конкретному, е, на конкретному прикладі. Так от, е, в Україні я використовувала три де гель для наклеювання топінгів. Тобто для наклеювання різних паєток, різних кульок, бісеру, якихось непаперових матеріалів. три де гель від фабрики декору, він чудово працював, він добре тримав, добре висихав. Мені цей состав підходив. Тут в Чехії я не змогла знайти нічого, щоб мало в назві слова три де гель. І на свій страх і риск я купила Heavy Body Gel. Тобто, ось тут саме так, події розвивалися саме так. Я його спочатку купила. Потім я вирішила, що, може, треба погуглити, що це взагалі за, за матеріал, як з ним працювати. І в Ютубі я написала Heavy Body Gel. Мені, навіть, по-моєму, від Pentart, бо в мене він від Pentart, Pentart. І що мені, мені одразу YouTube видав декілька відео дизайнерів цієї марки, як вони користаються цим, саме цим составом. І так, мені пощастило, я купила те, що треба, і його використовують саме так, як я планувала. Тобто можна наклеювати різні непаперові матеріали, і там навіть клеять такі великі гіпсові якісь важкі фігури, і можна клеїти, клеїти металеві фігури. І я е, казала, що я за допомогою цього Heavy Body Gel клеїла ручку на коробку. Але коробку я ще не зробила, то ця ручка не з'являлася в кадрі у всій красі. Так от, ця вставка була саме про те, як важливо, аби огляд якогось товару був окремим відео. Сподіваюсь, я пояснила свою позицію. Далі, на фоні можна побачити різні баночки. Всі ці баночки я купила тут, в двох магазинах. Це два локальних магазини, я про них вже розповідала. І е, зараз я не знаю, наскільки це зручна е, система е, зберігання, ось такі маленькі баночки та колбочки, але вони дуже естетично виглядають. То я вирішила, що поки що я, мабуть, що буду зберігати свої топінги. Я їх придбала саме для топінгів і для гарного кадру. Бо є в мене дві ось такі, вони великі, ну досить великі. І в них така коркова кришечка. Це теж мені досить подобається, дуже подобається. Ці я купила в магазині Action. А ці – це два набори. В одному наборі йшло чотири таких пляшки з кришечками. Інший набір – це дві колби, і вони теж з корковою кришкою. Насипала я різний топінг в ці колби. Тут паєтки з Аліекспресу, тут такі краплинки. Їх я купила, ці колби і ці баночки я купила в магазині Теді. Я теж про це розповідала. І цей топінг, ці дропси, краплинки я купила теж в магазині Теді. Не знаю, наскільки це мені буде зручно, але поки що я насипала. Вони скляні, тому видно, що, що в них міститься. Це паєтки, це бісер. Поки що, поки що буде так, бо зберігати в пакетиках мені незручно, я б хотіла бачити, що, що містить пакунок. І поки що їх не дуже багато, і вони так виглядають надих, надихаюче. То вони в мене стоять на робочому столі, і я на них дивлюся, і коли в мене навіть немає сил, аби щось робити, то я дивлюся на ці гарні баночки і, може, якусь виробку роблю, чи якісь відштамповки, то це На зараз ця система зберігання не те, щоб дуже зручна, але вона для мене надихаюча. То я хотіла розповісти ще про це і про систему зберігання. Сьогодні це вже третій, <laughs> третій елемент про систему зберігання. Розповім ще про одну систему зберігання, про яку я вже колись розповідала. І це про мої ножі. І тут така історія. Є такий вислів. Коли б, куди б ми не поїхали, ми завжди беремо з собою себе. Тобто від себе не втечеш, куди б ти не переїздив, себе ти, бере, ти береш з собою. То, почавши займатися скрапбукінгом тут, в Чехії, і почавши купляти ножі, я стикнулася з проблемою. Поки ніж був один, в мене було, як казала, в мене було два набори, це отакий і ще один з листочками. Поки їх було два, це було не проблема. Вони просто лежали у такому лоточку, і я швидко могла знайти той ніж, який мені потрібен. Але коли ножі, ножів стало більше, я вирішила не замовляти повтори тих ножів, які в мене є в Україні, але все одно, навіть купляючи з тих, які я колись хотіла, все одно їх вже багато. І їх треба якось зберігати, і коли вони почали приходити, і я почала їх так просто кидати до цього лоточка, почався якийсь безлад. І це було дуже незручно, тому я зробила ту систему, з якою мені зручно працювати. А саме це отакі конверти. Я про цю систему розповідала колись рік-півтора тому, що я роблю, шию сама собі такі конверти. З одного боку це крафт, а з інша стінка це пластик, і я їх пришивала машинкою. І це так, він досить цупкий такий, така кишенька, такий конверт, і я бачу, який ніж в ньому лежить. І я зберігаю їх у вигляді картотеки, то коли мені щось потрібно, я просто перекидаю один конвертик, другий, третій, і я бачу, який конверт мені потрібен, який ніж мені потрібен. Виробила, склала і відсунула, то всі, всі ножі мають окремий конверт, вони не контактують, вони друг друга не травмують, і нема купи ножів, нема безладу. І так, ножі не загубляться, бо я, передивляючись, я вже бачу, що якогось нема, і я вже починаю панікувати. Бо коли вони лежать купою, ти можеш не помітити, як один ніж, один чи два ножі загубилися. Ти робив вирубку, потім десь поклав, потім прибрав сміття, викинув у кошик, і з, зі сміттям можна викинути ніж. Ми, ми це знаємо, деякі з нас через це проходили. І ти точно не знаєш, ти, він, цей ніж в тебе лежить десь в якому проєкті, чи може ти його таки викинув. То я е, вирішила повернутися до цієї системи. Я почала і тут, в Чехії, робити собі такі конверти, але тут в мене немає машинки.
Е, я не можу шити, тому я шию руками. Ці конверти я шию руками. І це довго, це важко, бо це цілий такий ритуал. Мало того, що треба все вирізати, або аби воно сходилось з розміром. Потім я роблю шилом отвори, потім я зшиваю, потім я обробляю клеєм, аби вузли не розв'язалися і ці конверти не розпалися. Але незважаючи на це, ця система зберігання для мене зручна, і я вирішила, що я буду користатися саме нею. І незважаючи на те, що виготовляти такі кишені, такі конверти мені важко, але я все одно це роблю. От, це, мабуть, що всі творчі новини за цей період. Е, сподіваюся, в мене вистачить сил зняти ще два відео, які я запланувала. І сподіваюсь, я зможу їх зняти, змонтувати та викласти на наступному тижні. І сподіваюся, що ви знайдете час, аби їх подивитися. Зараз дякую вам за перегляд, дякую за увагу, дякую за підтримку і бажаю всім всього найкращого. І на цьому буду з вами прощатися. На все добре. Пока!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.